Астрологічний прогноз. До 10 березня не буде такої ситуації на фронті, що буде такий прорив військ Російської Федерації, що будуть вимушені евакуюватися мешканці якогось великого міста України, наприклад, Запоріжжя або Славянська. Цей прогноз записується у зв'язку з тим, що на днях з'явилось багато такої інформації, що мешканцям Запоріжжя треба пакувати чемодани і готуватись, бо можливий прорив і напівоточення міста Запоріжжя. Такого в прогнозах не вбачаю. Спочатку я хотів записати прогноз суто для Запоріжжя, але потім по інформації подивився, що вона універсальна для любого, більш-менш крупного міста, на кшталт там Славянськ, Краматорськ. На жаль, цей прогноз я не можу зробити для якихось маленьких сіл, бо цього я не знаю, як подивитись. Мова про такі серйозні, грандіозні наступи Російської Федерації внаслідок якоїсь катастрофи на фронті, обвала фронту. Тобто такого до 10 березня я не бачу в прогнозах, вважаю, що такого не буде. Далі, кому цікаво, астрологічні аргументи на цю користь. <clears throat> 19 лютого, в понеділок, Сонце вийшло з Водолія і зайшло в знак зодіака Риби. Коли Сонце тільки заходить в якийсь знак зодіака, то відбувається наступне. Люди починають проявляти ізлішню зайву ініціативу. Риба означає тікати, upливати. І 19-20 лютого багато таких відчуттів у людей могло бути, що треба буде тікати, треба буде, як риба, вона тікає, якщо до неї підходиш. Але потім, коли сонце проходить, вже виходить із першого дня знака зодіака, вже там третій, четвертий, то енергія стабілізується і нема такого відчуття і такої необхідності, що треба буде особливо сильно тікати. Це перший фактор, чому це відбулося. Другий фактор, чому реакція така людей. Другий фактор, що Сонце в знакі зодіака Риби наближається до Сатурна. Сатурн означає маленьких масштабів. Якщо Юпітер означає широких масштабів, і на початку широкомасштабного вторгнення в знаку зодіака Риби був Юпітер у 2022 року, і Юпітер означає грандіозна, і була грандіозна евакуація населення. Юпітер – великі масштаби, а Сатурн означає маленькі масштаби. І чим ближче Сонце буде наближатися до Сатурна, тим будуть люди стикатися з тим, що масштаб, він маленький. Тобто 28 лютого буде з'єднання Сонця з Меркурієм. Тобто, можливо, десь буде евакуація якогось населеного пункту, але вона буде в маленьких масштабах таких. І також Сатурн означає поступово і організовано. Тобто Нема планет в таких знаках зодіака на кшталт Овен, коли буде супершвидкісний такий прорив. Про це знак зодіака Овен, але поки в ньому планет нема. Тому прогноз до 10 березня. Після 10 березня з'являються планети в Овні. Це не означає, що буде тоді супершвидкий прорив, там просто інший контекст, скоріш за все, про інше буде мова вестись. Раніше, місяць назад, мова велась, наприклад, більше про північний кордон, про Харків там, або Чернігів. Астрологічно я прогнозував, що це було пов'язано з наявністю планет в Козірогі. Козірог – це зимовий такий північний знак зодіака, і тому Марс, війна, небезпека, вона відчувалась на півночі, і більше мешканці Чернігова і Харкова запитували, чи не треба буде їм евакуватися. Зараз планети з Козірога всі повиходили. Це означає, що на півночі люди не так дергаються, нервують, а більше дергаються, нервують люди, які не на півночі, а де? Знак зодіака Риби пов'язаний з регіонами, де є вода. Річка Дніпро, наприклад, або великі озера, або там море. Тобто в цьому регіоні сонце означає центр подій і центр подій в одному регіоні, поки сонце в Рибах до 20 березня знаходиться. Планета Марс означає стрімкі прориви. І 22 числа Марс знаходиться в з'єднанні з Венерою, і в районі 22 лютого плюс-мінус 5 днів Венера у цивільного населення, у жінок є відчуття, що можуть бути якісь сильні прориви, наприклад, військового фронту. Це не тільки це і в психіки людей проявляється. Але чим далі Марс від Венери, тим це відчуття буде слабкіше. Можна подумати, що знак зодіака Водолій означає несподівані прориви, але управитель Водолія Уран знаходиться в Тельці, який повільний статичний знак зодіака. Вся ця картина, наявність планет в Тельці, означає, що стрімких проривів на даний період, найближчий період не буде. Принаймні таких в масштабах України, в масштабах глобальної війни, евакуації крупних міст. Якщо додати прогнози по карті генерала Олександра Сирського, то в його карті в плані складних військових ситуацій виглядає більше березень місяць. А по карті України найбільш складна військова ситуація в районі виборів Путіна. На даний момент в карті України відбувається більш такий політична криза, пов'язана з Польщею, а не військова криза. Військова криза була видна, це коли було Авдіївка, це Марс в карті України був з'єднанням з Сатурном, тобто атака укріплень. Зараз Марс в карті України, він не знаходиться в якихось серйозних кризових позиціях. І більше в кризові позиції перейде в районі ближче, коли будуть вибори Путіна. Я вважаю, що після 10 березня контекст зміниться і люди не будуть запитувати, чи буде масштабна евакуація міст, якась інша буде ситуація військова.
А я нагадую, що з 17 по 25 лютого ми проводимо збір на Запорізький напрямок, саме щоб там не було прориву. Запрошую задонатити. Дякую ті, хто вже задонатив. Військові повідомили, що проти них на тому напрямку застосовуються хімічні речовини. Армія Російської Федерації, додаємо в збір препаратів від хімічних атак. 22 лютого в четвер о 19:30 запрошую бажаючих на прямий етер на моєму TikTok і YouTube каналах «Астрологічні прогнози аналітики». На все добре.